Приветствую вас на моем канале. Сегодня хочу позаниматься трошки драконом, скажем так. По-перше, обновка. Вентилятор ви бачили. Ось батя зробив такі класні кронштейни зеркал. Зеркала я хто зна коли купив. Вони на трьохточечні, щоб не теліпалися. Отак тепер, не знаю, видно, не видно з цього ракурсу. Ну, тепер трактор з зеркалами. Также був у нас огнетушитель, ми його причепили. Потому что техника безопасности превыше всего. Осталось ще брызговики тоже 100 лет назад купляв, но колись причеплю. Сейчас зацепив трубу. Це труба з дисків, хто знає, хочу убрати культиватор. Це якраз буде перша проба переробленої системи сцепки до культиватора. Зацеплю, його десь переставлю. Надо затолкати той прицеп в ангар, потому що начнем заниматься прицепом. Скоро жнива, у мене прицеп как бы есть и как бы его и нету. Поэтому надо робити прицеп. Трактор недельки дві стояв, подивимось, не сіли хоч акумулятори. Не, нормально, завівся як часы. Так, сейчас спробуємо, наскільки удобно під'їжджати цією трубою, потому що на треугольник дуже тяжело ставало це этот, потому що він же ж опускається на трубу, клоц і все. Уже труба зацеплена, сейчас виходжу, цепляю винт, і культиватор вже буде на тракторі. Все, 3 секунди винт поставив. Ну, сейчас, естественно, я регулировать не буду, просто быстріше, бо в мене виходить цей треугольник вивернутий і вічно на перекос. Одна сторона треугольника зайде, туди не зайде. Ми його шевелим, шатаємо. На трубу клоц і все. Ну, ці шплінти я тоже сейчас ставити не буду, потому що сейчас надо же його снять, щоб прицеп витягнути. Цей варіант сцепки мені нравиться більше. Сейчас подивимося, чи якось може важче буде. Хоча, в принципі, удаление точно таке саме. Ніде нічого я не бачу, щоб натягувало. Ну, подивимося в роботі. Поки просто убираємо культиватор. Прицеп я зацепляю сразу до передньої петлі, ну, щоб назад не цеплять. І более того, він в мене стоїть на домкраті, по тій причині в мене це колесо підспущене і те підспущене. Зараз я накачаю, в мене компресор робота. І видомкратю його в ангарі, і в ангарі тоді зніму резину. Тому що, ну, це не годиться. Колеса треба, щоб були на мазі. Це в мене ті колеса нічого, це, звісно, на пустому видно проїхались. Треба б десь знайти одне колесо. Робочий компресор на тракторі дуже необхідна штука. От, пожалуйста, колеса. Це якщо сюди мені чи тягнуть, чи машинним компресором. А так я підключився, під'їхав. Даже шланги хватає з заднього, у мене ж вход ззаді до от этих колес. Тепер у мене дуже цікава задача, треба прицеп запхати отуда.
Чуєш, ну як до передньої петлі прицеплений прицеп, хоча б видно, що куди робить. Куди крутить, потихеньку, потихеньку затягую. Запхав з першої попытки. Короче, я оттуда здавав, та ось по слідам видно. Сначала прицеп сюди максимально направив. Пришлось заїхати трактором аж трошки в огород. Ну нічого, і чуть-чуть підвернув, і він сам туди занирнув. Так що, в принципі, до того, як поворачує двохосний прицеп, привикнуть можна. Ну а тепер опять під'їжджаю до культиватора. Сейчас його надо переставити, щоб він не стояв тут посеред двору. Честно говоря, мені на цю трубу ловить гораздо легше. Сам я раньше культиватор надіть не міг. Треугольник всегда наискось ставав, воно ж не всегда на ровну площадь його ставиш. На трубу просто песня. Я оце второй раз за 3 секунди хопа, трубой надів, сейчас ще розкос цей надіну і все. Прикинь. Ось о колесо на этом, на тракторі, то ли десь пробив підспущене, сейчас попробую підкачати. Тільки що підійшов, но воно наискось трактор стоїть. Сейчас надо опять підкачувати. Культиватор виставив на козлики, потому що що-то мені не понравилася ця тема, що вони на этом, на землі стояли, глянь. Поржавіли лапи. Вони може і так поржавіють, ну так в бур'янах. І пружини ж набрунені, а так в свободному польоті воно стоїть. З трубою, опять же, легше ставити його на козлики. Поэтому, тем более, надо буде борони снимать. Така хороша, короче, я оцієї сцепки, мені ця сцепка однозначно нравится більше, ніж треугольник. Короче, до колес на прицепі добавилося і оце. Оце, виходить, я підкачав отам, здав сюди, воно спустило. Ну, зараз ще раз підкачаю, заїду в ангар і буду знімати це колесо і везти на ремонт. Короче, вспів заїхати. І ось. Отут десь. Тут резина прожована, дивлюсь, ремонт такий, що прийдеться купити два колеса передніх, тому що це і так, слава Богу, дав мені отбризкатися, откультивироваться, ну нічого, надо, значит надо. Будем купляти два нових передніх колеса, потому що резина просто тріснула. Ця лиса, ну ще не пожована. Хотя тоже ось пожована. Так, ну в общем, сейчас я хочу з'їздити по полям пробігтись, глянуть, бо у багатьох у нас є мучниста роса, по огороду я походив, такого нема. Проїдусь по полям, гляну, чи є, чи нема, що з цим робити. Потім хочу почистити фільтр, потому що відстрелив мене датчик, подивлюсь, скільки там этот, це виходить десь 50 мотогодин я проїхав на этом фільтрі. Подивимося, наскільки він грязний. І буду шукати, устраняти цю проблему. Вже мені хлопці казали, що це этот, з-під патрубка, і тут видно, тут так, якщо сюди заглянуть, а воно видно, а, ну так воно не видно, воно не знаю, видно, не видно. Короче, от насоса, получается, патрубок, який йде на розпределитель, ото з-під нього тече, там видно колечко те резинове тріснуло, і ото з-під нього тече капітально.
Так. Короче, походив я по полю, поле, конечно, грязне. В районі от этой посадки до той канави я понаходив. Ось ось, наприклад. А, ні, це просто, а ось. Ось ось. Ця мучниста роса. Ось ось. Оце именно оцей квадрат тут, не знаю, или може до хера сюди хімії пішло, или чого. Да, ось ось видно. Десь він не розвивається. Зараз піду туди вглуб, ну короче, туди ще піду погуляю подальше. Потому що там від начала до поворота нема. Щось амброзія, кстати, поотходила, койде позав'яла, или нова виросла, или поотходила. У нас дощів дуже багато, поэтому тут тупо, ну, нова амброзія росте, росте, ну вже бризкать тут, я тільки повиламую, спалю те, що є, так що на промисел Божий, як буде, так і буде. Ось ось іду дальше, вроді поки не встрітив, а ні, ось дивлюсь, кволи є, да. Ось ось, раз, два. Да, местами есть. А тут ось получается, бач, ціле поле подсолнух жовтий, а от эти кактуси капітальні такі. Старі спалились, нові виросли. В общем, не будемо <laughs> скривати. Тут я просрав, конечно, урожай. Бур'яну, конечно. Гля, ось ось є теж ця мучниста роса. Ёлки-палки. Ля, ну вже буде, що буде, маємо, що маємо. Слава Богу, що тільки на одному полі. Тут у мене класичний Бела, оцей Лідеа, то більше я його сіяти не буду. Во-первых, мало возможностей обработки хімією. Надо брати или під Гранстар, или Євролайтинговий. Так, допустим, не сработав би довсходовий, Гранстаром хлопнув. Після Гранстара Геліантексом, і було б чистеньке. А так, виходить, довсходовий не сработав, Геліантекс забираєш не все. І отут такі, короче, бур'яни. Ось, ось, кстати, з этого ракурса видно, що тут соняшник трошки лучше. Тут в сівалки оставався, получается, Сурелі. Даже в цих бур'янах він реально лучше. Я не пойму, хто це тут мені таке пройшов, скосив щось. Чим це так поламали, як хтось спеціально прокосив. То есть, ну ось видно, ось сівалка хороша, тут дальше трошки нижче. Ну, в принципі, Сурелі, він же ж такий, лопухи більше. І тут по Сурелі, кстати, я ходю, ні тут, ні там до кінця. Мучнистої роси я не побачив. Він більш стійкий до цієї зарази. Зайшов з противоположної сторони поля, то я там ходив. А це з цієї сторони, це ходю, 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 і це один тільки знайшов. Ось ось теж. Ну, невеликий процент, ну, мучниста роса є і у мене, к сожалению. Короче, з полями все понятно, з тою мучнистою росою нічого робити не буду. Колесо не можу відкрутити. Ключ просто чувствую, сейчас поламаю. Надо, сейчас найду, десь в мене є стара головка, до неї приварю. Короче, зроблю мощний ключ. Потому що в мене таке ощущение, що ніколи-ніколи ці колеса тут ніхто не знімав.
Короче, на тракторі така сама історія. Я всім весом стою, чувствую, сейчас ключ лопне, ну скрутить, открутить не можу. Сейчас пробіжусь, може, в хлопців є, бо нема в мене совдеповської головки, щоб її перевести, зробити ключ. Надо, конечно, купить мощный набор ключей. Не так-то просто колеса поснимать, оказується. Взяв у кума головку, з якої можна зробити ключ. Ну, заїхав ще до друзей, а в них є отакий набор ключей, отаке ключирло взяв мощне, думаю, цим открутю. Сейчас поотпускаю всі гайки. Ну і сразу отвезу, щоб він в мене не лежав. Ключирло капітальне, тут я поотпускав, і тут він даже не этот. Ну, таке плечо получилось. Оп! Откручивать. Це, конечно, набор надо собі, раз уже техніка є, такий мощний набор купити. Просто класне ключирло. Видомкратив. Я по центру таким винтовим домкратом сразу два колеса піддомкратив, на пеньки поставив, тепер можна знімати колеса. Снять колеса з прицепа оказалась ще та задача. Пришлось, конечно, попотіть. Тепер остався ще один ривок. Надо піддомкратити передню балку і це колесо снять. І хоча б поки піддомкратить, щоб воно в невесомості, скажімо так, щоб не портилось. Бо це херня діла. Так, на тракторі просто поки піддомкратив, щоб колесо не приминалось. Потому що вести на шиномонтаж буду попозже, надо решить з резиною, чи нову купляти, чи десь знайти лучшу, чи просто туди якийсь бандаж вставимо. Ну а з цими колесами ще їх треба розібрати. Ну, зараз в качестві перекура хочу розібрати часті цієї панелі, подивитися, де чи возможно долізти до протечки масла, скажімо так. Надо устранити протечку масла. Так, основна протечка з от этого патрубка, який йде від насоса до этого. Ну, дивлюся, ще підтікає таке, як з этой шланги. Ось якась шланга отводяща, куди вона йде, неизвестно. Надо попробувати підлізти, якось підтягнути. З хорошим набором інструмента я підліз до цього патрубка, не знаю, з якого ракурсу, а так може. Открутив 4 болта. Тепер треба з тої сторони гайло там, не знаю, на 32 чи на этот, оцей болтяру открутити, і цей патрубок зніметься. Я так розумію, що там якась резиночка, яку треба поміняти. Короче, треба шукати головку на 36, тому що у мене нема. А рожковий чуть-чуть наискось стає, і я починаю набрунювати. Плюс ось він такий якийсь роздовбаний у мене на 36, може, якщо б був чіткий. Боюсь, щоб грані не слизать, а затягнуто тут дебело, звісно. Короче, ось хороший ключик знайшовся, який чітко так на грані не теліпається. Удалось ним відкрутити.
Сейчас викручуємо, но надо, наверное, шайби буде купити нові. Потому що ми так не зажмемо, или отжигнуть їх. Ну, сейчас решим. Наскільки я понимаю, то просто оце ось резинове колечко вже продавилось і все, і масло виходить. Це не є хорошо. Сейчас будемо міняти його. Підібрав сюди резинові колечка, і более того, я поставлю два. Я приміряв, вони мішати не будуть, буде двойна защита. Шайби старенькі ми просто отжигнули. Вони тепер ну, стали опять м'які. Тут я наживив, там 4 болта наживив. Сейчас закручую сначала ці 4 болта симметрично, потом затяну полностью з той сторони. Все собрано. Тепер гідравлічні испытания. Сейчас заведемо дракона, подергаємо рычагами. Так ось в тупик заганяю, видно, що масло не йде, не видавлює. Значить, протечку устранили. Так, тепер, наверное, сейчас я тут керхером вимию. Думаю, воно висохне, нічого страшного. Короче, тепер протечки нема, тому що то як під нагрузку давав, воно отут знизу з-під патрубка джукс і підслинювало, підслинювало, потім все більше, більше. Ну, дерев'яна, короче, прокладка була. Тепер там дві прокладки нових. Тут, де закапотировано буде, насос, там всі сочленения я вимив максимально. Потому що тут, ну, коробку це вже і вийду, потому що і так води ж до хера на ангарі, тут уже я підліз. Ну зато хлоп я бачу всі сочленения. Собрав я всі чехли, трошки дракона удосконалив. Ну як, отремонтував. Будемо надіятися, що ті прокладочки двойні будуть служити довше. Тепер, ну, просто я без робочої машини. За следующим разом приїду, надо з колесами вопрос решить і на прицепі, і тут. Також хочу нагадати, що в мене є удобрення осталося. Я б його продав, може, кому надо. Це НПК болгарське 15 15 15 і 10 сірки. Ось таке. Воно завакууміроване, ну, воно хороше. Потому що мені аж понадобиться на следующий год. Може, кому надо, звертайтесь, номер я в описі оставлю. Ну, в общем, таке відео получилось про ремонт трактора. З тим трошки сваточі, чи як, з мучистою росою трошки розстроївся. Ну, ждемо жари, жара його висушить, все буде нормально. Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.